Жалоба на Харківщині. Там число загиблих внаслідок російського удару по селу Гроза зросло до 52. Ще шестеро людей перебувають у лікарні. Це наймасовіша за кількістю загиблих ракетна атака на Харківщині. І поки там ще опізнають тіла, новий удар росіяни поцілили у два райони міста Харкова. Це сталося вранці, там теж є загиблі, 10-річний хлопчик та його бабуся. Останні новини з Харківщини дізнаємось від Романа Семенухи, заступника голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Романе, дякуємо, що долучаєтеся. Знаємо, що Харківщина в жалобі.
Доброго здоров'я.
Жалоба була оголошена на 3 дні. Сьогодні, на жаль, для неї з'явився ще один привід – це новий удар по Харкову. Скажіть, будь ласка, чи вистачає в області зараз ресурсів допомогти всім постраждалим, надати фінансування для тих родичів, які, зокрема, в Грозі мають ховати по 3-4 людини самотужки в одній родині?
І які останні дані, будь ласка, скільки все ж таки остаточна цифра постраждалих?
Добрий вечір, колеги. Перше, я хочу подякувати і вам, і всій Україні за підтримку. Ми відчуваємо не тільки моральну, але насамперед і моральну підтримку всієї України. Та завершено перші там слід дії, 52 людини загинуло в селі Гроза та Шевченківської громади Куп'янського району. Людей госпіталізовані, стан їх складний, лікарі борються за їхнє життя, і цифра загиблих може збільшитися, оскільки ще мінімум не особистості не встановлені.
Пане, я перепрошую, можете повторити останні кілька хвилин? Дуже погано було вас чутно. Ага.
Зараз ми спробуємо перенабрати пана Романа, так, тому що зв'язок не дуже надійний. Ну, от останні дані – це справді 52 загиблих у селищі Гроза. Відомо, що односельці зібрались на перепоховання односельчанина, який загинув під Попасною, був похований в Дніпрі, тому що в цей час Гроза ще була під окупацією. Власне, це селище було звільнено під час минулорічного контрнаступу. І от, власне, син вирішив перепоховати просто так, вдома, куди зібралися всі.
Да, цинізм цього вчинку просто важко переоцінити. Зараз в Гаазі, ми трошки пізніше будемо говорити, в Гаазі говорять про геноциди, вони ніби спеціально беруть і роблять такі докази, щоб юристам було легше, але якою ціною. Перепрошую, да.
Пане Романе, повернувся вже зв'язок і ви, тому те, що ми не розчули останню хвилинку, повторіть, будь ласка.
Там, перепрошую. Перепрошую, тобто По Харкову двоє загиблих, 30 людей поранених, 8 з них госпіталізованих. Наразі там розгрібли завали. Так само у нас, на жаль, дуже тривожною є сьогоднішній день. Біля 4 ранку фугасно-авіаційною бомбою обстріляна Петропавлівка, це теж Куп'янський район. О 10:30 був обстріляний місто Вовчанськ, прикордонне місто. Є постраждалі троє людей, всі госпіталізовані. Біля 9-10 ранку РСЗВ типу «Торнадо» було обстріляно знову вже безпосередньо саме центр цієї Шевченківської громади. І так само в Куп'янському районі о 10:00 градами була обстріляна Нечволодівка. Тому ситуація є дуже напруженою. Біля 6 ранку ворог на Куп'янсько-Лиманському напрямку поновив достатньо такі потужні наступальні дії. Ну, наші сили оборони тримають ситуацію і дають відсіч ворогу. Ситуація є дуже напруженою.
Пане Роман,
Скажіть, будь ласка, да, я повторю хоч питання Марічки, чи всього вистачає, чого людям в першу чергу треба зараз?
Це вистачає. Харківщина, слава Богу, потужна область, і наразі ми впоруємося. Всі служби, які необхідні, працюють, людям надають допомогу, і харків'янам, і мешканцям області. Слава Богу, тут ресурсів вистачає. Сьогодні також начальник обласної військової адміністрації скликав Раду оборони з усіма необхідними присутніми, скажімо, повноваженнями силових органів, представників сил оборони, обговорювали посилення фортифікації, інші безпекові заходи. Ну, з зрозумілих причин я не можу розкривати там деталі, але ми працюємо, в принципі, всі в штатному режимі.
Угу.
І окрема подяка велика рятувальникам, медикам, які надають людям допомогу.
скажіть, будь ласка, чи працює, зокрема, зараз Служба безпеки України, чи відпрацьовує оцей удар по Грозі, тому що, ну, багато людей говорять про те, що пряме влучання в місце, де відбувалися поминки, де було багато людей, навряд чи це була випадковість.
Угу.
Чи є якісь напрацювання, можливо, по людині, яка навела цей удар?
Скажімо так, служби працюють. Вчора виїжджала і Служба безпеки України моментально, і прокуратура області. Працюють. Ну, те, що можу сказати, нам відомо навіть, скажімо так, координати, з якої точки був вихід цієї ракети.
Угу. Скажіть, будь ласка, а що зараз відбувається в селі Гроза? Ну, там лишилися люди, чи намагаються там відновити вони якось повноцінне життя, тому що ми знаємо, ну, просто в відсотках ледь не пів села було знищено.
Життя буде якось тривати. Ну, для українців треба сказати, що, ви знаєте, так в новинах я читаю, іде там, ну, Куп'янський район, і складається враження, що це фронт. Насправді до лінії зіткнення від цього села, ну, близько 40, за різне там, як рахувати, 40-45 кілометрів. Тобто, іншими словами, це дуже глибокий тил.
І там життя, ну, наскільки це можливо, не можна сказати, що воно там повернулося, це ж деокупована територія, не можна сказати, що воно повернулося там до довоєнних часів. В принципі, напевно, важко говорити будь-де на Харківщині про довоєнні часи. Але це відносно спокійний тил, і, ну, там спокійно. І от Шевченківська громада, те, що відбувається там вже другу добу поспіль, це просто, звичайно, що шок для людей. Люди знов, ну, переживають всі ці страхи війни, а життя буде там тривати далі, безумовно.
Пане Романе, ви кажете, знаєте точно, звідки летіла ракета. Ви можете хоча б сказати, чи це була російська територія, чи це була окупована територія України?
Окупована територія України.
У вас є якісь ідеї, чому раптом почалася так активізувалася терористична діяльність саме по Харківщині останні 2 дні? Тому що насправді вже за 20 кілометрів від лінії зіткнення такого не було. Ми вже почали відвикати від цих жахів, таких масованих жахів.
Розумієте, тут я можу лише припускати, я не маю жодної інформації, але і дуже часто взагалі я не відчуваю, не розумію логіки, намагаюся її збагнути, ну, принаймні, нехай там з точки зору терориста, окупанта, там абсолютно безпринципного. Я не виключаю, що, безумовно, це пов'язано з тим, що хтось з військовоначальників, можливо, знаєте, в такий страшний нелюдський спосіб хоче вислужитися перед диктатором там напередодні якоїсь його річниці, на жаль, не смерті. От. Можливо, це пов'язано з якимись іншими факторами, а можливо, вони просто посилюють тиск напередодні початку опалювального сезону, щоб, знаєте, змусити людей виїжджати з регіону і, ну, або якийсь інший спосіб, бо жодної, ну, військової логіки, ну, от в цих ударах по Харкову, там, сьогодні по Шевченкову, вчора по селу Гроза, ну, немає. Іскандер, наприклад, достатньо точно ракета, і от сьогодні одне з двох ракет по Харкову, це, ну, самісінький центр, обидві ракети, одна просто в історичний центр Харкова, дуже побито, ну, вікна, але ракета влучила прямо в проїжджу частину, ну, тобто, слава Богу, через саме в тому місці, де був цей прильот, немає загиблих. Ну, я думаю, що це просто терор Харкова, і таким чином хтось вислужується там перед ним. Тому я не можу просто, ну, моя логіка там не може збагнути цього.
Та у нас так само, пане Романе, да.
Пане Романе, так, дякуємо вам. Наші слова підтримки всім харків'янам і мешканцям Харківщини.
Дякуємо.
І, думаю, в ці дні ми як ніколи розуміємо, що ми єдина країна і один одного підтримуємо. Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.